Жінок на Росії можна бити, помста королеві, і до 100 тисяч підписників мені не вистачає тільки тебе. Ну, може, ти не знав? Тепер знаєш.
Или ты забыл, или ты не знал.
Чайлдфрі на Росії під забороною. Скоро буде. У Держдуму РФ внесли законопроект про заборону пропаганди чайлдфрі, бо в них викликає внутрішнє неприйняття оце іноземне із загніваючого заходу слово «фрі». Спочатку вони відмовились від картоплі фрі в своїй недомережі, яка пародіює Макдональдс. Ну, сказали, що не врожай картоплі. Що далі, Раша? Фрітата, фріланс, фрікадельки.
Запретить. Запретить. Только запретить.
Але повернімось до законопроекту, який точно не порушує ніяких прав і свобод на Росії, бо в них там їх просто нема. Автори проєкту зазначають, що пропаганда свідомої бездітності веде до вимивання традиційних ціннісних орієнтирів. Ну, взагалі я можу зрозуміти занепокоєність авторів цією темою, бо якщо на Росії не буде дітей, то хто ж буде хотіти йти в останній бой з шизанутим дідом?
Но если главный командир позовет последний бой,
Дядя Вова, мы с тобой.
Вони запропонували змінити закон про захист дітей від інформації, що завдає шкоди їхньому здоров'ю і розвитку, додавши туди заборону пропаганди чайлдфрі. По-перше, я пропоную звернути увагу тих депутатів, які за чистоту русской речи, на оцих депутатів, які в своєму законопроекті використали слово чайлдфрі. А по-друге, я вже ж можу помилятися в ваших рашистських традиціях, але мені здається, що шкоду здоров'ю дітей може нанести оце, наприклад. У Мінпраці РФ вважають, що в Росії настав унікальний момент для стимулювання народжуваності. А унікальність моменту, я так розумію, в тому, що частина РФ вирішила здохнути в Україні. Sorry, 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 віддати душу Аїдові.
Плюс орк.
А ось дитячий омбудсмен Татарстану пішла ще далі. Вона вважає заклик брати тварин із притулків пропагандою чайлдфрі. Як це пов'язано? Заждіть. За словами Ірини Волинець, молоде подружжя, яке заведе домашню тварину, вже не буде замислюватися про дитину. Тому заводити
Письки. Тебе нравятся письки?
Песики.
Можна тільки, якщо в тебе є маленький послідовник путінізму.
Слава Путіну, слава Путіну, слава Путіну, слава Путіну.
Ох уж ці права про недоторканність особистого життя.
Это миф.
На Росії так точно. Таку маячню тільки на Росії і могли придумати. А я хочу звернутися до вас. В кожному місті України є притулки для тварин, і вони потребують допомоги. А з початку війни бездомних тварин стало набагато більше. Вони завжди, а зараз тим більш, потребують допомоги. Привезіть теплі речі, їжу або, якщо є така можливість, допоможіть їм фінансово. Не будьте байдужими. Росстандарт кричати, що ми ніколи не будемо воювати з Україною, і напасти на нас о 5 ранку. Росстандарт кричати, що візьмемо Київ за 2 дні, а потім негативно наступати чи позитивно відступати. Росстандарт мати лозунг «Своїх не бросаем» і кинути їх при першій же нагоді. Ех, це можна вічно продовжувати, але перейдімо до новини. Росстандарт запропонував новий спосіб економії чорнила для виробників. На етикетках можуть дозволити написати частину інформації про товар. Йдеться про такі дані, як місце виробництва та термін придатності продукту. І знаєте, особисто я вважаю, що це цілком логічно. В державі, в якій прострочений голова держави, нетолерантно по відношенню до нього ставити термін придатності на продукції. А в цей час у нас в Україні просять дітей доносити на своїх батьків. Що ви думали, я нічого не скажу? Так ось я скажу. Ви просто подивіться, які жахливі оголошення висять у школах. Я вам зачитаю. Розповів вчительке, якщо в тебе є родичі у Росії, якщо твої батьки говорять вдома російською мовою, якщо твої батьки дивляться російське телебачення, якщо твої батьки погано кажуть про Володимира Зеленського. Рашистські фейкоруби, я розумію, що ви back to USSR, а там Google перекладача ще не було, але можна якось відповідальніше відноситись до своєї роботи. Бо ми, українці, обурені, що список неповний. Можна безліч всього було туди включити. Розповів вчительки, якщо ваші батьки жили при СРСР, якщо у вашій сім'ї був російський сир, якщо хтось з батьків пропускав серії «Слуги народу», якщо в хаті не висять портрети Бандери, Гітлера та Зеленського, якщо когось з родичів звуть Руслан, Руслана або в імені є літера З. А якщо у вас є ще ідеї, як доповнити цей список, то розкажи вчительки. Або можеш написати в мене в коментарях. Там ще й помилка була. Ти помітив? Ну, пишеться ж на Росії із маленької літери.
Путіна не запросили на церемонію прощання з королевою Великобританії. І це нібито логічно, навіщо прощатися з тією, з ким скоро зустрінешся. Але на Росії засмутилися, що їх діда нікуди не запрошують. І мстя їх була жорстокою, у вигляді дамочки з хвостом.
Какой хвост? Хвост?
Мілітарі пропагандистки Скабєєвої, яка вирішила розкрити страшну таємницю королеви.
Африканцы заявляют, что не станут оплакивать смерть Елизаветы, потому что для них это напоминание об угнетении и о рабстве. Для понимания, что из себя представляла Елизавета. На кадрах королева в молодости. Вот так она кормила детей из числа порабощенных народов Африки. Посмотрите на эту доброту, словно бы животные в зоопарке. Но и данное видео олицетворяет собой отношение Запада и англосаксов, в частности, ко всем в этом мире, кроме, разумеется, самих же себя.
А я натомість вирішила розкрити вам секрет Скабєєвої. Є відео, де вона за наказом Путіна б'є афроамериканця.
Прикончи его.
Так, кадр трішки розмитий, але це точно вона. Ну, я думаю, ви і так за зачіскою її впізнали. А ось щодо королеви Великобританії, богиня крінжу трохи прибрехала. Бо на своїй програмі «60 хвилин брехні» вона показала кадри із фільму. Це фільм французького кінорежисера Габріеля Вейра 1899 року. Тобто картину було знято за 27 років до народження королеви. Ганьбитися так до кінця, вирішив білоруський картопляник і записав відео.
Хороший, Александр.
Хорошая. Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть. Поможем нашим братьям. Может, и они когда-то нам помогут.
Конечно, помогут. На суде в Гааге вы на таком же удобном бревнышке сидеть будете.
Александр, вы думаете обо всех, и Европе, и о всей планете.
Ну а как? Мы же центр Европы. Хвастаемся этим.
Будем работать.
Опа. Хорошие дровишки.
Елка, она такая тягучая.
Тягучая. Ну, слушай, Европе не выбирать сейчас. Елка, березка.
Ну, Да.
главное, чтоб тепло было.
Жар она дает. Жар дает.
Надо подумать, Семенович, как там, чтобы крестьяне, рабочие получили, а не богачи.
Топор дроворубу чарівник дав, а ось про мозги і серце забув. І знаєш, щоб зігріти Європу і серця українців, рубати потрібно не дрова.
Поросятки, поросятки, пустите меня.
Они уже делают шаги к тому, чтобы расчленить нас. Мы-то ожидали, что это будет. Это время возможностей.
Об этом говорят все.
50 відтінків сірого на обличчі росіян. Ось така відповідь Раші, ворожій Америці і загниваючому Заходу. Бити на Росії жінок можна, вирішила Свята Церква і сам Путлер.
Это просто фантастика! Это невероятно!
Патріарх Кирило заблокував законопроект про заборону в Росії домашнього насильства. Ось про які традиційні цінності вони казали.
Александр, а как вы считаете, вот бить женщин, как надо? Через книгу? Периодически.
Патріарх Кирило та митрополит Тихон Шевкунов заблокували роботу над законом про боротьбу з домашнім насильством, який мали внести в Держдуму ще наприкінці 2019 року. Рішення про відмову від законопроекту було ухвалено після особистого звернення патріарха до президента. Боже, яка я нетолерантна! Забудьте все, що я казала спочатку, що на Росії можна бити жінок. Росіян можна бити в незалежності від гендеру. Головне робити це вдома, ну, бо це домашнє насильство. Патріарх Кирило, коментуючи законопроект про домашнє насильство, заявив, що термін «сімейно-побутове насильство» запозичений з-за кордону. Він припустив, що ухвалення таких законів у закордонних країнах створює у свідомості російських законодавців залежність від цих іноземних новацій. Слухайте, ох уж ці закордонні новації не бити жінок і дітей. Пф. А ось голова інтернів зараз вам розкаже, до чого може привести прийняття цього закону.
Речь идет о новых поводах отобрать наших детей и отдать на воспитание гомосексуалистам, ну и другим представителям диковинных ориентаций.
І на сьогодні, я думаю, достатньо крінжі. Єдине, що я хочу вам побажати, це не давати задню. Бо
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.